Хлопці, куди йдете?
Ляльковий театр.
Точно.
Зняла своє пір'я, в чуже одяглася і своє гніздечко залишити хоче. Одразу з'явиться сверщик між нами.
Ей!
Добрий тобі ранок, наш милий скрипаче! Чого дивишся на мене?
Тихо, квіти. Тихо. Тихо!
Не хочу я бути така, як ти, проста. Подивись лише, яка я гарна і барвиста.
Ти не мудра, сестро моя, та
Ніченько, нене, для всіх ти добра, лиха для мене.
Для всіх я добра, усім приємна, а твоє серце гріхами темне.
Та що ж я таке лихе вчинила?
Пішла в путь блудну, нещасну і запродала свободу.
Але тепер вже рідню згадала і повернутися знов забажала.
Синичка повернулась! Синичка! Сестричко, прости, я завинила.
Давно вже я простила.
Є одна неповторна земля, є одна неповторна моя, де найрідніші краї, найсолодші пісні, це Україна моя. Браво!